Росіяни займаються не тільки геноцидом, а й екоцидом. До яких фатальних наслідків призвів нічний обстріл на Херсонщині та чим допомагатиме Буковина та Чернівці, розповість моя колега.
Черговий нічний обстріл від русні і фатальні наслідки. О 2:50 окупанти здійснили терористичний акт, а саме підрив внутрішніх конструкцій на Каховській ГЕС. Це найбільша рукотворна катастрофа у всій Європі. Більше того, відновленню гідроелектростанція вже не підлягає. Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом підриву греблі Каховської ГЕС. У зоні підтоплення опинились близько 80 населених пунктів. Сотні тисяч людей постраждали. Наразі постачання води припиниться у частині південних областей. А от щодо тимчасово окупованого Криму, то є ймовірність того, що водопостачання туди припиниться на 10-15 років. За словами очільника Чернівецької області, ми готові протягнути руку допомоги тим, хто вимушений негайно евакуюватись із затоплених територій.
На Буковині є близько 2000 вільних місць для розміщення внутрішньо переміщених осіб. Також проводимо роботу з підготовки резервних місць, які можна буде розгорнути у разі потреби.
За словами мера міста Романа Клічука, міська влада теж веде переговори із очільниками міст на Херсонщині.
А зараз ми зв'язуємося з Херсоном, не звернулися за допомогою по харчуванню, по іншим потребам, і все, що буде потрібно, ми відправимо в першу чергу якомога швидше на Херсонщину, яка постраждала найбільше всього.
Тож, попри це, вже сьогодні міська влада починає думати над тим, де можна розмістити самих постраждалих у Чернівцях.
Мова йде в більшості за гуртожитки, які знаходяться в училищах і у університетах, але в принципі вони знаходяться всі у підпорядкуванні області. І тут, ну, в принципі, обласна адміністрація прийме рішення, скільки людей, ймовірно, вони провезуть Чернівці, стільки в області.
Звісно, що українці – нація, яка вміє об'єднатись та підкласти плече один одному. Однак є речі, яким запобігти не можемо, а саме розвиненню екологічних проблем, які можуть пагубно вплинути не лише на південну територію нашої держави. Анастасія Іванова, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.